Розділ 21. У середині вересня вигоріла тундра похмуро пожухла. Лише там, де раніше заморозки зачепили низькі ягідники, її оживляв червонувато-коричневий відтінок. Болотисті пасовища навколо вовчої домівки вкрилися мережею свіжих стежок, прокладених стадами карибу, які йшли на південь, і життєвий лад вовків змінився. Вовченята залишили літнє лігво, і хоча ще не мали змоги супроводжувати Ангеліну і двох самців на велике полювання, але вже брали участь у ближніх вилазках. Вони почали пізнавати світ, і ці останні місяці були найщасливішими в їхньому житті. Коли ми з Утеком повернулися додому після подорожі центральною тундрою, то виявили, що наша сім'я вовків блукає далеко по своїй ділянці і проводить дні там, де захопиться полюванням. По мірі своїх сил і можливостей я ділив з ними бродяче життя і безмірно насолоджувався. Комарі зникли, ночами іноді підморожувало, але дні стояли теплі і ясні. В один з таких лагідних сонячних днів я попрямував на північ від Оза, уздовж пасма пагорбів, які височили над великою долиною. Долина була багата кормами і служила оленям улюбленою магістраллю, що веде на південь. На білястому небі хмарою сажі висіли воронячі зграї, що супроводжували стада оленів. Виводки тундрянок-куропаток кричали в заростях чагарнику, зграйки морянок, готових до далекого перельоту, борознили озерця тундри. У долині піді мною повільно прокочувався потік карибу, стадо за стадом. Продовжуючи випасатися, вони шалено рухалися на південь. Їх скеровував інстинкт, давніший за наші пізнання. За кілька кілометрів від Оза, де розташувалося вовче лігво, мені пощастило знайти нішу на вершині стрімчака, і я влаштувався вельми зручно, спиною вперся в шорсткувату нагріту сонцем скелю, коліна підтягнув до підборіддя і навів бінокль на живий потік унизу, сподіваючись побачити вовків. Я не помилився в своїх очікуваннях. Близько опівдня на гребені поперечної гряди, трохи на північ від мене, з'явилися два вовки. За деякий час до них приєдналися ще два дорослих вовки та четверо вовченят. Після звичайного ритуалу, стрибків, взаємного обнюхування і помахування хвостами, більшість вовків ляглася, але деякі продовжували сидіти і ліниво спостерігали за оленями, які рухалися по обидва боки долини за кілька сотень кроків від вовків. Я відразу впізнав Ангеліну і Єгорга. Що ж стосується іншої пари вовків, то один із них скидався на дядечка Альберта, а іншого стрункого темно-сірого звіра мені раніше не доводилося зустрічати. Я так і не дізнався, хто він і звідки, але до кінця мого перебування в тундрі він незмінно залишався в зграї.
Серед вовків, точніше серед усього живого навколо, включно з оленями і мною самим, тільки Георг виявляв деяку активність. У той час, як інші блаженно грілися на сонечку, Георг невгамовно снував зад-вперед по гребню хребта. Раз другий він зупинявся перед Ангеліною, але та не звертала на нього жодної уваги і тільки ліниво помахувала хвостом. Крізь дрімоту я помітив, як на схил гряди, де відпочивали вовки, піднялась важенка. Вочевидь, натрапила на ділянку густо порослу мохом. Вона безсумнівно бачила вовків, але продовжувала рухатися в їхньому напрямку і незабаром опинилася метрах у 20 від одного з вовченят. Вовченя, яке уважно стежило за нею, піднялося на ноги і, на моє велике задоволення, сором'язливо озирнулося через плече на інших вовків, а потім, обернувшись, поповзло до неї з підтиснутим хвостом. Навіть Георг, цей запеклий хижак, що повільно наближався до важенки, витягнувши ніс, принюхуючись, не зміг порушити її безтурботного спокою. І тільки коли він, ображений у своїх найкращих почуттях, зробив хибний випад у її бік, важенка високо підняла голову, повернулася на задніх ногах і галопом помчала в долину, радше обурена, аніж перелякана. Час минав, живий потік продовжував рухатися, і я вже втратив будь-яку надію на видовище, що надихає. Мабуть, доведеться вдовольнитися коротенькою інтермедією, розіграною між вовком та важенкою. Вочевидь, вовки ситі й насолоджуються післяобідньою сієстою, але я помилився, Георг що запланував. Він втретє підійшов до Ангеліни, що ліниво розляглася на боці, і цього разу не прийняв відмови. Чесно кажучи, не знаю, що вже він їй сказав, але, мабуть, щось слушне. Вовчиця піднялася, обтрусилася і слухняно рушила за ним. А Георг тим часом попрямував до іншої пари, Альберта і незнайомця, і почав їх обнюхувати. Вислухавши його пропозицію, ті в свою чергу піднялися на ноги. Вовченята завжди готові взяти участь у будь-якому заході і з захопленням приєдналися до дорослих. Ставши вколо, вся зграя підняла морди і завила, точнісінько так, як вони це робили біля лігва перед нічним полюванням. Чесно кажучи, мене здивувало, що вони готуються до полювання так рано, серед білого дня, але, мабуть, найбільше мене вразило, що олені ніяк не відреагували на вовчий хор. Лише деякі з них ліниво підняли голову і байдуже глянули в бік вовків, а потім знову взялися за світове випасання. Я не встиг обміркувати те, що відбувається, як Ангеліна, Альберт і незнайомець втекли, залишивши вовченят сидіти рядочком на самому гребені, просто перед ними розташувався Георг. Один з вовченят ринувся було слідом за вовками, але Георг рушив на нього, і той поспіхом повернувся на місце.
З півдня дув слабкий вітер, і троє вовків тісною купкою пішли йому назустріч. У долині вони побігли, гарцюючи, розтягнувшись ланцюгом і неквапливо минаючи групи карибу, що мирно паслися. Оленів, як зазвичай, це анітрохи не тривожило, жоден з них не відбіг убік, хіба тільки коли виникала пряма загроза зіткнення. Вовки своєю чергою не звертали уваги на оленів і байдуже пробігали повз невеличкі табуни, серед яких було чимало одноліток. Вони нікого не чіпали, а цілеспрямовано продовжували свій шлях і незабаром опинилися майже проти моєї ніші. Тут Ангеліна зупинилася і сіла, інші наслідували її прикладу. Знову почалося обнюхування, потім вовчиця стала і обернулася до гребеня, де все ще майоріли вовченята і Георг. Між двома групами вовків опинилися принаймні сотні дві оленів, до того ж за східного відрога поперечного хребта безперервно підходили нові стада. Вовчиця охопила їх усіх уважним поглядом і разом із компаньонами рушила далі. Розвернувшись в одну лінію з інтервалом у 200-300 метрів, так що захопили майже всю долину, вовки побігли на північ. Вони не дуже поспішали, але в їхньому маневрі з'явилася цілеспрямованість, яку олені розгадали. Втім, можливо, таке шикування вовків насамперед заважало оленям використовувати свою звичну тактику – відбігати вбік. Так чи інакше, але стадо за стадом повертало на північ, і зрештою більшість оленів рушило назад тією дорогою, якою прийшли. Оленям не подобалося, що їх кудись женуть, і кілька отар намагалися прорвати лінію наступу, але щоразу два найближчі вовки сходилися до непокірних і змушували їх іти на північ. Однак трьом вовкам було не до снаги контролювати всю долину. Олені незабаром зметикували, що можна прорватися на відкритих флангах і продовжувати рух на південь. І все ж, коли вовки наблизилися до пасма, де на них чекала група Георга, вони гнали перед собою не менше 100 оленів. Тепер карибу по-справжньому занепокоїлися. Майже суцільна жива маса розпалася на невеликі стада, які галопом помчали в різні боки. Група за групою відходила вбік, а вовки навіть не намагалися цьому перешкодити. Щойно переслідувачі пробігали повз якесь стадо, карибу зупинялися і вичікували момент, щоб відновити перерваний біг на південь. Я почав розуміти задум вовків. Вони сконцентрували всю свою увагу на невеликому стаді, що складається з десятка важонок і 7 одноліток. Будь-яка спроба стада звернути вліво або вправо негайно присікалась. Олені незабаром змушені були відмовитися від маневрування і покластися на свою швидкість, прагнучи втекти від переслідувачів по прямій. І це їм, вочевидь, вдалося би, але коли вони пронеслися повз верболоз, що ріс наприкінці гряди, з флангу вдарили вовки.
Через далеку відстань не все вдалося розібрати, але я помітив Георга, який гнався за важенкою з двома телятами. Ось він наздогнав їх і раптом звернув убік. За ними, немов сірі кулі, летіли двоє вовченят. Вони ринулися за найближчим оленям, але те почало швидко ухилятися. Один із вовченят, прагнучи зрізати кут, послизнувся і покотився шкеребертьом, але відразу схопився і продовжив гонитву. Решта вовченят забарилися між оленями, і я зрозумів, що там сталося. Коли ж стадо на всій швидкості помчало далі, вовченята неслися за ними по п'ятах, але не витримали темпу і відстали. Відбившись від стада, оленятко теж почало тікати від переслідування. Усі чотири вовченята продовжували бігти щосили, хоча наздогнати оленів вже не було ні найменшого шансу. Ну а що ж дорослі вовки? Коли я обернувся і навів бінокль, то побачив Георга. Він стояв на тому ж місці, де я бачив його востаннє. Повільно поводячи хвостом, він стежив за полюванням. Тим часом інші вовки піднялися на гряду. Альберт і незнайомець одразу вляглися, але Ангеліна продовжувала спостерігати за оленями, що бігли. Вовченята повернулися тільки через півгодини. Вони так втомилися, що ледве піднялися на гребінь до старших, які тепер лежали спокійно і відпочивали. Вовченята, важко дихаючи, плюхнулися поруч, але ніхто з дорослих не звернув на них ані найменшої уваги. На сьогодні заняття в школі були закінчені. Розділ 22. Вересень змінився жовтнем, морозні ночі скували болота, вкрили кригою озера, але я із задоволенням проводив весь час у тундрі, продовжуючи вести псевдововчий спосіб життя. Однак мені не вистачало волі вовків, мене кликали в хатинку Майка будні дослідницької роботи. На жаль, дотримуючись теорії, моєї власної, а не моїх роботодавців, що весь час потрібно приділити спостереженням за життям і звичками вовків, я знехтував незліченними побічними дослідженнями, запропонованими Отавою. Тепер, коли часу залишилося обмаль, я відчув, що мушу, хоча б для проформи, якось задовольнити начальство. Крім безпосередніх завдань, мені було доручено проводити ботанічні спостереження. По-перше, зібрати гербарій місцевої флори. По-друге, дослідити щільність рослинного покриву і визначити відсоткове відношення різних рослин, які входять до нього. І по-третє, провести якісний аналіз їхнього складу та поживної цінності з погляду оленів. Часу на все це не залишилося, і як компроміс я взявся за дослідження щільності покриву.
Зазвичай для цього користуються колом Раункієра, інструментом, вигаданим не інакше як самим дияволом. На вигляд це безневинна річ, звичайний металевий обруч, але насправді це диявольський механізм, призначений зводити з розуму нормальних людей. Користуються ним так. Потрібно встати на відкритій ділянці болота, заплющити очі, повернутися кілька разів, немов дзига, і кинути коло якомога далі. Уся ця складна процедура, яка нібито забезпечує кидок навмання, насправді неминуче призводила до того, що я щоразу губив коло і витрачав багато часу на його пошуки. Але це ще півбіди. Справжня біда починалася, щойно його знаходив. Я, бачите, мав зібрати всі, навіть найкрихітніші рослини, що потрапили в межі цього зачарованого кола, визначити, що це за рослини, і визначити кількість видів, а потім підрахувати загальну кількість рослин кожного виду. Здається, просто? Аж ніяк. Усі рослини в тундрі дрібні, іноді майже мікроскопічні. Перша ж спроба коштувала мені доброї половини дня, сильного перенапруження зору і нападу люмбаго. Такий результат багатогодинної роботи, яку довелося виконувати з пінцетом у руках, скрючившись над кільцем. Спочатку мені вдалося відмовити Утека від наміру супроводжувати мене в цій експедиції. Я просто був безсилий пояснити йому мету здійснюваних робіт. Проте на третій день моїх страждань він раптово з'явився на найближчому гребені і радісно кинувся до мене. Я привітав його доволі стримано, душевність не належала до моїх чеснот, і ледве випроставшись, здійснив черговий кидок. Ескімо спостерігав за мною з великою цікавістю. Але я втомився, був засмучений, вибився з сил, і тому коло відлетіло недалеко. «Швіанак, погано», – зневажливо зауважив Утек. «Будь воно прокляте», – розлютився я. «Подивимось, чи зможеш ти кинути краще». Мабуть, сам янгол-охоронець підказав мені цей рятівний поклик. Утек поблажливо посміхнувся, збігав за колом, підняв його, потім відвів руку, немов метальник диска, і кинув. Коло злетіло, подібно до сполоханої куріпки, блиснуло в променях сонця, досягнувши вершини своєї траєкторії, плавно опустилося над найближчим тундровим озерцем, майже без плеску вдарилося об воду і зникло. Утек був вражений невдачею, обличчя його витягнулося, він чекав вибуху мого гніву. Б'юся об заклад, добрий малий так і не зрозумів, чому я загорнув його в обійми і почав весело витанцьовувати з ним джигу. Потім ми повернулися в хатинку і вдвох розпили останню дорогоцінну пляшку вовчого коктейлю. Але, безсумнівно, цей випадок зміцнив Утека в думці, що шляхи білої людини воістину незбагненні. Після того, як з вивченням флори було мимоволі завершено, переді мною постало наступне неприємне завдання – завершити дослідження вовчих екскрементів.
Оскільки в Оттаві скатології надавали виняткове важливе значення, мені було доручено приділити частину часу на збір та аналіз вовчого калу. Не скажу, щоб я був захоплений цим заняттям, але блукаючи тундрою, я за нагоди не залишав послід без уваги. За допомогою довгих хірургічних щипців я збирав його в невеликі брезентові мішечки і на кожен вішав ярлик із зазначенням місця і часу збору калу. Мішечки ці зберігалися в хатинці під моїм ліжком. До кінця вересня вдалося зібрати таку значну кількість, що через нестачу місця зразки сипалися на підлогу і поширювалися по всій хатинці. З різних обставин я відкладав аналіз знахідок. Не останнім мотивом для цього слугувала присутність Утека і Майка. Я подумки уявив собі, яку фізіономію вони скривлять, коли дізнаються, чим я займаюся. Тому збір калу я намагався всіляко засекретити. Майк і Утек могли зрозуміло зацікавитися вмістом мішечків, але були надто делікатні, а можливо просто боялися моєї відповіді, хіба мало що я міг сказати, тому не питали мене ні про що. Незважаючи на те, що вони звикли до неприємних сторін моєї професії, мені не хотілося бути надмірно безцеремонним, і я все відкладав аналізи, доки одного жовтневого ранку вони не пішли удвох полювати на карибу, надавши табір у моє одноосібне розпорядження. Я скористався цим і взявся за виконання малоприємного завдання. Від тривалого зберігання зібраний послід став твердим як камінь, і перш ніж розпочати обробку, його потрібно було розмочити. Тому я перетягнув мішечки на берег річки і, склавши у два оцинкованих відра, залив водою. Поки вони розмокали, я приготував інструменти, блокноти та інше спорядження і розклав усе на великому пласкому камені, який пригрівало сонце і вдував вітерець. Мені здавалося, що майбутню роботу найкраще виконувати на повітрі. Тепер залишалося тільки вдягнути протигаз. Так, так, я не умовився, саме протигаз. Мене забезпечили не тільки протигазом, а й ящиком сльозогінних гранат. З їхньою допомогою я маю виганяти вовків із лігва, щоб пристрелити, коли мені знадобляться зразки для анатомування. Звісно, так низько я жодного разу не опускався, навіть коли ще не встиг познайомитися з вовками і не потоваришував з ними. Гранати я вже давно втопив у найближчому озері, але протигаз зберіг, оскільки він за мною облікувався. І ось предмет, який тривалий час був тягарем, тепер став у нагоді, адже інколи у вовчому калі містяться яйця винятково небезпечного паразита. Варто їм випадково потрапити до організму людини, як там з них з'являються дрібні личинки, що потрапляють до мозку та інцистуються, зазвичай із фатальними наслідками для людини.
Переконавшись, що перша порція калу розмокла, я одягнув маску, виклав послід на білу емальовану тарілку, запозичену в господарстві Майка, і почав працювати щипцями і скальпелем. За допомогою лупи я визначав складові частини і результати заносив у записник. Процес був вельми трудомісткий, але цікавий, і незабаром я так занурився в роботу, що геть забув про все навколо. Коли ж години за дві я насилу випростався, щоб розім'ятися, і випадково глянув у бік хатинки, то несподівано побачив перед собою чоловік 12 незнайомих ескімосів, які з виразом невимовного здивування і переляку втупилися в мене. Ну і становище. Я так збентежився, що геть забув про протигаз з його хоботом і скляними виряченими очима і спробував привітати незнайомців. Але мій голос, пройшовши через пресоване вугілля і гумову трубку, пролунав глухо і сумно, немов вітер над могилою, і це остаточно нажахало ескімосів. Прагнучи виправити становище, я поспіхом зірвав маску і покрокував уперед, але ескімоси з чіткістю, яка зробила би честь будь-якому злагодженому оперетному кордебалету, швидко відступили і продовжували здалеку дивитися на мене з диким здивуванням. Відчайдушно намагаючись продемонструвати свої добрі наміри, я посміхнувся увесь рот і оскалив зуби, що було сприйнято за диявольську усмішку. Гості відступили ще на два кроки, деякі з них з побоюванням перевели погляд на блискучий скальпель, затиснутий у моїй правій руці. Вони, вочевидь, готувалися до втечі. Мені ледь вдалося врятувати становище. Згадавши відповідні інуїтські слова, я випалив щось на кшталт офіційного привітання. Після довгої паузи один з ескімосів, набравшись хоробрості, несміливо відповів. Поступово вони перестали дивитися на мене, немов виводок курчат на гримучу змію. Щоправда, жвавої бесіди не вийшло, але з подальшої високопарної розмови з'ясувалося, ці люди – частина племені Утека. Вони провели все літо далеко на сході та щойно повернулися до рідного табору, де їм розповіли про дивну білу людину, яка оселилася в хатинці Майка. Тоді вони вирішили поглянути на незвичного чужинця на власні очі, але все раніше почуте не йшло ні в яке порівняння з тим, що їм довелося побачити. Під час розмови я помітив, що дехто з дітлахів і дорослих крадькома кидає погляд на відра з послідом і на емальовану тарілку, завалену шерстю і кістками полівок. У будь-якого іншого народу це могло бути проявом порожньої цікавості, але я вже досить довго прожив серед ескімосів і навчився розуміти їхні думки, навіть вельми завуальовані. Виявлену ним цікавість я сприйняв як тонкий натяк на те, що після довгого шляху вони не проти попити чаю і закусити. За відсутності Майка я залишився за господаря. Пам'ятаючи, що гостинність найвища чеснота на півночі, я запросив ескімосів на вечерю до себе в хатинку. Вони, мабуть, усе зрозуміли, погодилися на пропозицію і залишили мене завершувати аналіз останньої купки посліду, а самі піднялися на сусідній гребень, щоб розбити там похідний табір.
Підсумки аналізів виявилися дуже цікавими. Приблизно на 48% послід містив залишки гризунів, переважно зуби, різці і шерсть. Решта визначених харчових решток містили шматочки кісток і хутро оленів, трохи пташиного пір'я і, як не дивно, мідний гудзик, який сильно постраждав від дії шлункового соку, але зберіг зображення якоря та каната. Такі зазвичай носять службовці торгівельного флоту. Не уявляю, яким чином гудзик міг закінчити свій шлях там, де опинився, але зрозуміло, його ніяк не можна вважати речовим доказом того, що вовк зжер якогось заблукалого матроса. Я ретельно вимив відра і наповнив їх чистою водою, яка була потрібна, щоб приготувати кілька галонів чаю. За цією процедурою серйозно спостерігали два маленькі ескімоські хлопчаки. Коли я з відрами покрокував до хатинки, вони помчали на гребень з великою новиною, яку їм, мабуть, кортіло поділитися з дорослими. Їхній ентузіазм викликав у мене посмішку. Однак мій веселий настрій невдовзі випарувався. Через 3 години вечеря була готова. Вона складалася з рибних тюфтельок по-полінезійськи з кисло-солодким соусом власного винаходу, а гості не з'являлися. Стало темно, і я почав турбуватися, чи не сталося якогось непорозуміння щодо часу вечері. Зрештою, я вдягнув парку, взяв електричний ліхтарик і пішов на пошуки ескімосів. Я їх не знайшов. Щоб не втомити читача, скажу відразу, ніколи в житті я їх більше не зустрічав. Місце табору було покинуте, а люди зникли, ніби їх поглинула тундра. Мене це дуже спантеличило і, правду кажучи, трохи образило. Наступного дня повернувся Утек, і я розповів йому всю історію і зажадав пояснень. Він поставив безліч запитань про відра, послід та інші речі, які, як на мене, не мали жодного стосунку до того, що відбувалося. В результаті він не виправдав моїх очікувань, уперше за весь час нашого знайомства. Він повідомив, що зараз просто не може пояснити, чому мою привітність так брутально відкинули. Він не пояснив цього і пізніше.